Друзі, привіт! Сьогодні у нас на розгляді наступна друга частина із теми «Дорожні знаки», тому що перша частина в нас складалася перших 50 запитань. Сьогодні ми розпочнемо з 51-го. Я надіюся, що детальні пояснення і розгляд даної теми дозволять вам максимально підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі і отримати посвідчення водія. Ну а ми розпочинаємо. Отже, який час дається водіям для перестановки транспортних засобів з одного боку дороги на другий у разі одночасного встановлення зображених дорожніх знаків? Тут ми бачимо знаки, які забороняють стоянку. Якщо в нас одинарна біла ось ця паличка, це означає, що заборонено стоянку по непарних числах місяця, а дві білих полоски – це заборонена стоянка по парних числах місяця. І от якщо вони з обох сторін дороги встановлені, то тут у нас правильний варіант відповіді під номером 2, що водії повинні перевстановлювати з однієї сторони на іншу з 19:00 до опівночі транспортні засоби. 52 запитання. Чи дозволено вам виконати посадку пасажира в зображеній ситуації? Тобто тут, грубо кажучи, нас запитується, чи ми можемо на короткий період часу, там до 5 хвилин зупинитися, забрати пасажира. Тобто, чи дозволяється тут зупинка? Тому в 52-му запитанні перший варіант відповіді правильний, що дозволено, тому що знак забороняє від місця його встановлення і 150 метрів після нього забороняє стоянку, а зупинитися до 5 хвилин ми можемо. 53. Зображений дорожній знак забороняє. Тут ми бачимо знак «стоянку заборонено», отже в 53-му лише третій варіант відповіді буде правильним, що стоянку транспортних засобів заборонено, а зупинитися можна до 5 хвилин. 54. Який з автомобілів поставлений на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? В 54-му третій варіант відповіді правильний, що обидва поставлені правильно, ніхто не порушує. Тому що ми повинні пригадувати, що якщо є ось така дорога в населеному пункті, де по одній смузі в кожному напрямку і переривчаста лінія посередині дороги, то на таких типах доріг можна виконувати зупинку і стоянку і з лівого боку дороги, і з правого боку дороги. Ще раз наголошую, це в населеному пункті. Ми бачимо, що справа у нас є знак «Зупинку заборонено», під ним є також перекреслена табличка, що виключення діє для водіїв з інвалідністю. Отже, за наявності такої таблички водії з інвалідністю можуть зупинитися в зоні дії даного знаку. Ну а чорному не заборонено з лівого боку дороги. Отже, ще раз повторюся, тут обидва припаркувалися правильно.
Наступне, 55 запитання. З якою дорожньою розміткою може застосовуватися дорожній знак «Зупинку заборонено»? В 55-му у нас правильний варіант відповіді під номером 2, що з жовтою суцільною лінією розмітки, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверх бордюру. Ще раз наголошую, що жовта суцільна забороняє і зупинку, і стоянку. А ми будемо з вами ще розглядати, що можливий варіант, що жовта переривчаста лінія. Так ось жовта переривчаста забороняє лише стоянку. Зупинитися до 5 хвилин можна в зоні її дії. 56. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Тут у нас третій варіант відповіді правильний, що жовтий автомобіль, тому що ми бачимо, що є знак «Зупинку заборонено». Стрілочка вверх означає, що діє заборона після знаку в напрямку руху 200 метрів. Тому до знаку чорний автомобіль припаркувався без порушення, а з лівого боку дороги в населеному пункті водієві зеленого автомобіля також дозволено виконати зупинку стоянку. Тому зелений і чорний не порушують, а жовтий порушує, тому що зона дії знаку лише на ту сторону дороги, з якої він встановлений. 57. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Отже, в 57-му запитанні четвертий варіант відповіді правильний, ось тут є перераховані нижче варіанти, так, що червоний встановлений з порушенням. Тому що якщо у нас використовується стрілочка і стрілочка показує вниз, то це дія знаку поширюється від його встановлення і перед ним. Так? Тобто червоний автомобіль знаходиться зараз в зоні дії ось цього знаку, що зупинку заборонено. Після знаку зупинку не заборонено і з лівого боку дороги також не заборонено. Тому жовтий, сірий і чорний не порушують. Ще раз наголошую, стрілочка вниз – це до знаку заборона діє. Наступне запитання. Який водій неправильно зупинив свій транспортний засіб на дорозі за межами населеного пункту? В 58-му у нас другий варіант відповіді правильний, що водії білого і синього автомобілів. Чому синій порушує? Тому що, знову ж таки, стрілочка вказує, що знак діє від місця його встановлення в напрямку руху, тобто після нього заборонено зупинку, тому синьому не можна зупинятися. Багато хто скаже, так він на узбіччі стоїть. Ми пригадуємо, що дія знаку поширюється на ту сторону дороги, з якої він встановлений. А узбіччя також є елементом дороги, тому на узбіччі також буде діяти даний дорожній знак. А білий порушує, тому що за межами населених пунктів з протилежного боку дороги можуть паркуватися лише транспортні засоби, які рухаються там в тому напрямку, тобто тільки зустрічні. Тому, якщо ми їхали в цьому напрямку, то з лівого боку дороги нам забороняється.
Наступне, 59. Водій якого автомобіля виконує стоянку з порушенням правил дорожнього руху. Тут ми бачимо знак «Зупинку заборонено». Стрілочка вказує, що дія знаку поширюється після його встановлення. Тому в 59-му третій варіант відповіді правильний. Так, що обидва водії порушують правила дорожнього руху. Тому що синій автомобіль бачить, що є знак «Зупинку заборонено», ось, само собою забороняється, а водій з інвалідністю може зупинятися в зоні дії цього знаку лише якщо би була перекреслена табличка «Водій з інвалідністю». Цієї таблички також тут немає, тому обидва порушують. 60-те запитання. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? В 60-му запитанні перший варіант відповіді правильний. Так, зараз я вам покажу варіанти відповіді, що жовтий і зелений порушують, тому що знак зупинку заборонено діє і до місця його встановлення, і після місця його встановлення, тому що двостороння стрілочка. Знову ж таки, дія знаку буде поширюватися до найближчих перехресть, після нього і до нього, до найближчого перехрестя. А ті, хто в населеному пункті з лівого боку дороги припаркувалися, ось червоний і чорний, дія знаку на ту сторону дороги не поширюється, тому вони правильно припарковані. Наступне, 61 запитання. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Отже, тут у нас правильний варіант відповіді під номером 5, що сірий і червоний. Ось чому сірий і червоний? Тому що знаки в нас встановлені з обох сторін дороги, вказують, що заборона діє після їх встановлення в напрямку руху, а до цих знаків виконувати зупинку можна, тому сірий і червоний порушують, чорний і жовтий не порушують. Наступне, у якому із зазначених місць ви можете зупинити свій транспортний засіб? В 62-му у нас правильний варіант відповіді під номером 2, що у місці А, В або Г. Ще раз повторюю, зона дії знаку «Зупинку заборонено» в даному випадку уточнюється стрілочкою, що якщо стрілочка вгору, то це означає після знаку в напрямку руху і уточнено на яку відстань – 200 метрів. А з цієї сторони до знаку в місті А можна виконати зупинку, ну і з лівого боку дороги також можна в населеному пункті. Г і В також дозволяється.